Христос воскресе! Нині всіх поздравляємо іменинників, носящих ім'я Лука. В нашому соборі є отрок Лука і младенець Лука. Других не пам'ятаю, но всім желаю, і нашим людям, і нинішнім нашим паломникам, котрі прибыли в наш собор, милості Божої і такого подвига, який мав святитель Лука. Ведь він був настоящим громадянином своєї держави. Він розкрив свої таланти і способності як лікар, як юрист, а потім як святитель, як священник, скількох людей привів до Христа, скількох ісцелив, скількох вернув зрєніє, бо він був спеціаліст по всім вопросам, по всім питанням. І за все життя своє давали йому, пробували давати йому якісь награды, но вместо наград десятки гоненій, судів, переслідувань. А він не падав духом. Він розумів, коли подивився на енкаведистів і на тогдашніх більшовиків-безбожників, це була плем'я безбожників і сатаністів, котрі навіть не мали людських даних. Гонителі, злобні, коли увиділи крест, мусить було крест ламати, якщо увиділи Божі книжки, то мільярди книжок палили, різали, ікони метали в огонь. Це були вандали. Но вандали, котрі обманули людей, що вони будують світле майбутнє. І от, коли ми видимо, який подвиг ніс святитель Лука і наші предки, а ми в Закарпаттю, русини, ще маємо ще дополнительний подвиг, бо при Австро-Венгрії ми були в меншинстві як православна віра і терпіли наші предки гоненіє, но видержали, вистояли, при тому, що нас гонили за православну віру, православні русини оставалися добрими громадянами Австро-Венгрії. Причому многі з них мали настільки високу освіту, такі були талановиті, бо православна віра відкриває у людях масу талантів. Прийшли з Карпатської Руси із Австро-Венгрії, де православ'я держали під замком, де би католики комусь дали свободу? Ніколи. Де католики в меншинстві з уніатами, там вони плачуть на сльози: «Браття, почергово молімося». А от де вони почувствували силу, ніякого братства, вон на вулицю. Ми то іспитали. Іспитали в совєтське время, старше покоління. Но нам важно, щоб наш власний опыт ділитися із опытом святителя Луки. Він написав на завершення свого життя книгу «Я полюбив страдання», не сердився за гонення, за униження, оскорблення, за ссылки, за тюрми. Вдумайтесь, скільки раз треба били його в тюрмі: «Подпишися, що ти шпіон».
Якби сьогодні було не удивительно, що й нині сьогодні питаються у відповідних органах бити людей, та каже, ти шпіон. Почому ти православний? А раз ти православний, у нашій країні ти не маєш права. А що робити з законом? Нема закона. А потому, як святитель Лука, так і ми сказали ні. Лука дивився на гонителів своїх, як на самих великих ворогів тогдашньої держави, котрі так і розвалили. І ми сьогодні позираємо на гонителів церкви як на людей, далеко не патріоти України, далеко не мудрейших і славніших. І потому, як Лука терпів, і ми терпимо. Почому? Наша молитва зберігає державу, зберігає країну, зберігає єдинство духовне людей. Безбожники ніч не роблять, лише руйнують, крадуть, розтягують, а потім, щоб їхнє злодійство прикрити, об'являють простих, чесних громадян, православних християн якимось злочинцями. В принципі, недаром святі отці кажуть, що любий православний християнин, котрий починає робити над собою і жити путем православним і строгий образ православної жизни, этот світ починає з ним війну. Якщо в церкву чоловік не ходить, Богу ся не молить, сидить вдома, йому внушили, що ти професор, сиди вдома. Бідна жона втікне від професора до церкви, молиться сім'ю. А от ті, котрі захотіли служити Богу, починають терпіти переслідування. І коли увиділи наші опоненти, що, як каже в Євангелію нині, як тайне сообщество фарисеїв сказали, що нам робити? Люди всі йдуть за Ісусом, робім щось. Наша пропаганда ніч не робить, атеїстична пропаганда не дає результата. Ми об'ясняємо, що привезли ми з Турції нову релігію. Ніхто не хоче приймати. Що робити? І от силою заганяють у ту релігію, а людей православних переслідують. Но святитель Лука нині нам підказує: не бійтеся, любі гонення завершуються славою Божою. Любі гонення, любі уніження ваші завершаться наградою духовною, тою духовною наградою, котрої не мають безбожники, вона лише дається исключительно дітям Божиїм, віруючим у Христа Ісуса. От почому православні всегда спокійні, настроєні, інтересні, жизнерадосні, а безбожники у кожному видять ворога А спецслужбы в каждому громадянину видять шпіона. А почому? Да відсутня елементарна людяність, відсутнє елементарне уваження к законам. А почому? Та віра в Бога відсутня, так відсутнє і все остальное, що пов'язано з Божими дарами. Ми сьогодні молимося, святитель отче Луко, моли Бога за нас. Ми тепер теж іспитуємо то, що ти. Ведь нас судять за те, що ми не робили. Нам ліплять то, що ми не казали. Нам інкримінують то, що ми навіть не думали, і во сні нам це то не снило. А вони ліплять. Почому? А тому, що далеко не втіли от тих енкаведистів, котрі були при совєтському режимові, позорному, безбожному, котрий загнав мільйони православних у тюрми і в концлагеря. Правда, до того, як заганяли Сталіни людей в концлагеря, 100 років назад наші русини потерпіли такі же гонення і концлагеря смерти у австрійських концлагерях Талергоф і Терезін. Тобто, ще до того, як се создавали фашистські лагеря, совєтські концлагеря, уже до того часу ми, наші предки, потерпіли австрійські, в принципі, ті самі німецькі концлагеря і смерти, де німці тренувалися на будущее. Ну, люди вижили. І всі, ко були в австро-мадярських концлагерях, во-первых, котрі повмирали, осталися святими наслідниками Царства Божого, котрі вернулися, потвердили то, що казав святитель Лука. Люба общность, люба держава, це люба сума держав, якщо втратили вірно істинного Бога, починають безчинствувати. Раз так ся стало, просимо Господа: Боже, поможи нам ніколи, нікого і ні за що не боятися, тому що ми діти Божії. І якщо так, то святитель Лука нині як приклад. Приклад нам і собор Карпаторуських святих, но віримо, що в вічності ми зустрінемося з ним, тим великим мучеником, терпінчим, терплящим, терпівшим, а й саме головне, так відкрив всі таланти, способності, ні один не сокрив. І художник, і юрист, і лікар, і священник, і богослов. Боже, скільки талантів мав і ними послужив. Спішимо ми з вами всіма нашими возможними от сили талантами служити Богу в нись сложний час для України, бо воно не буде довго. Прийде час демократичний, і всі ті гонителі церкви попрячуться, як щурі попрячуться. Но сьогодні їм дана возможність нас унижати і переслідувати, а ми терплячі. В завершення скажу, в Закарпатті є така поговорка в народі, вже, навірно, тисячолітня. Не той бецяр, що б'є, не той силач, що б'є, а той, що витримує удар.
Мы тот народ, котрый витримує удары не силою своєю, а силою Божою, што потвердив святитель Лука. Він бы давно впав, якщо бы не быв з ньому Бог. Та де б'ють, а він іде лікувати, а він милує, а він прощає, а він знову читає лекції, а він на войну. На войну попросився. Коли ся почала Велика Отчизна война для Росії тогдашньої, то він попросився з тюрмы на войну, сказав: «Дайте мене на войну быти лікарем, я буду лікувати воїнів раненых, а пак після войны буду в тюрмі дальше сидіти». Де такого найдеме нині патріота в нашій Україні? Увы, патріоты повтікали за границю, а наші люди, прості, православні, сталися дома. Із них выбирають воїнів, поэтому іменно Українська православна церква і молодь, і люди, і мужчины з нашої церкви нині єдинственна, сама надійна частина державы, ну і найбільше воїнів поставила, і, конечно, і найбільше, і мы уже похоронили своїх воїнів з честю, отдав їм честь, бо розумієм, всі воїны, котрі погибли на полі брані за віру і Отечество, суть наслідниками Царства Божого, вічна їм пам'ять. А всім, хто нині держиться, не впав іще, многая літа і многих благословенных літ жизни. І з Богом святым.